Усім привіт! І сьогодні я покажу свій телеграм-канал. Заходимо в телеграм, ось моя заставка. Е, називається Хатинка Ані, і в кінці таке фіолетове сердечко. Якщо це мій телеграм-канал, тому не перепутайте з вайбером. Але вайбер канал у мене теж є, я його, я його вам теж можу показати. Е, ось, якщо тут набереться хоча б два лайка, і ви підпишетесь на мене. Ось мій канал, тут вісім підписників, е, небагато поки що. Ось. Тут, коротше, ну, теж все про Roblox, тут я відео не знімаю, але тут різні цікаві штучки і так далі. Е, Тут ви можете трішечки побачити, е, так я не покажу, що тут є. Ну, ладно, я вам покажу. Ось половина, якщо що. Я тут скинула відео одне. Тому, е, ну, ось. Я тут скидаю не тільки це, я тут скидаю все. Тому підписуйтесь. Е, ось, а мій вайбер канал називається. Е, спочатку там два фіолетових сердечка, і там написано The Purple Room. А вот, а це мій перший, далі знову піченюшкаАнюшка, там е, ви все поймете. Вот, ну, це мій Viber і Telegram канал. Пишіть в коментарях, якщо тут вони ще будуть, чи підпишетесь ви.